Бердичівські поліцейські затримали зловмисника, котрого підозрюють у викраденні кількох велосипедів. Якось вже занадто активно у липні до правоохоронців стали звертатися власники двоколісних коників, інформують в обласному відділі комунікації Головного управління Національної поліції. Хтось зауважить, мовляв, що там той велосипед, копійки. А тим часом вартість зниклих транспортних засобів коливається від однієї тисячі гривень до шести. Усі історії були як під копірку. На хвилину другу залишив велосипед без нагляду, і той розчинився у повітрі. Поліцейські побували на місцях викрадень, опрацювали отриману інформацію, встановили особу зловмисника та затримали його. У відділі інформують, що років йому вісімнадцять, що бердичівлянин, що зізнався у скоєному. Мовляв, треба було на щось жити, ось і вдався до злочинів. Крав біля магазинів і багатоповерхівок, двоколісну здобич продавав, виручку витрачав на випивку та розваги. Велокрадію світить до трьох років ув'язнення, а правоохоронці нагадують, аби власники велосипедів не залишали ті без нагляду, або ж користувалися протиугінкою, замками чи офіційними стоянками. Ну а коли вам просто на вулиці чи ринкові запропонували велосипед за ну дуже вже підозрілою ціною, додають, не купляйте і дайте знати працівникам поліції.